Ми сьогодні запросили безпосередньо 48 координаторів, які працюють на територіях громад, а також керівників відділів спорту з громад. Тому близько сотні учасників. Максимально спробували дати відповіді на всі запитання, починаючи від юридичного супроводу, закінчуючи від технічних, прикладних питань.
Фізкультурна діяльність та рухова активність на сьогоднішній момент найважливіша. Чому? Тому що вона реабілітує, вона не тільки фізично, а й психологічно.
Ті рухові активності, які відбуваються в активних парках, мають приваблювати людей, дітей, підлітків. Я рекомендую почати з найпопулярніших напрямків, які в нас зрозумілі для всіх людей. Це, мабуть, може бути футбол, якісь рухливі ігри, якісь естафети дитячі.
Мені здається, це дуже корисно для оточуючих, адже можуть взяти участь в цій програмі будь-хто, люди будь-якого віку, тобто різні групи населення. Це абсолютно безкоштовно, адже у людей багато є відмазки. Дорого, спортзали дуже дорого.
Це може бути стадіон, це може бути парк, це може бути спортивний зал, це може бути доріжка бігова, це може бути якийсь туристичний маршрут, це може бути люба локація, де люди займаються фізичною активністю.